У музеї історії міста у День рідної мови зібралися науковці, митці, студенти та громадськість. Представники Коломийського науково-навчального інституту підготували літературну кав'ярню. Організатори кажуть, важливо показати актуальність рідної мови у час випробувань.
Цей рік був дуже важким для України, і вчора був День Небесної Сотні, ми згадували, незабаром рік повномасштабного вторгнення. І сьогодні ми хочемо, щоб кожен відчув для себе тепло нашої мови. Яким чином? Ми кожному роздрукували такі невеличкі віршовані рядки наших відомих українських письменників, відомих українських культурних діячів про мову і про Україну. Тобто кожен, хто прийде на сьогодні на наше дійство, сідатиме, і для нього, власне, буде певна цитата про мову, про Україну, і це ті слова, які його сьогодні зігріватимуть.
Іванна студентка каже, що мова для неї надважлива, а літературна кав'ярня – це новий формат спілкування.
Мова – це, <clears throat> це наша Д Н К, це наша зброя в сьогоднішній час особливо. І ми маємо любити її, тому що вона наша, а не просто якісь нам потрібні аргументи для цього. Ми е, почуємо думку абсолютно різних людей про те, що для них означає мова. Е, особисто я розповідатиму вірші Василя Симоненка, Лесі Українки.
Христина, бандуристка, виступала на заході у складі ансамблю «Бандурний передзвін». Каже, що мова і бандура взаємопов'язані між собою.
Бандура пов'язана з мовою тим, що колись під бандуру співали українські пісні, так само як під кобзу. І вона розвиває повністю цю культуру, і вона розвиває повністю цю мову. Тобто, якби не бандура, не було б української мови, а якби не українська мова, не було б бандури.
За невимушеним спілкуванням кожен мав нагоду висловитися та почути думки учасників літературної кав'ярні про рідну мову. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».